Львівські лицарі – так назвали фотовиставку, що закарбувала історії цивільних, які з початку повномасштабного вторгнення вдягли піксель та здобувають перемогу на полі бою в лавах 125-ї окремої бригади ТРО.
Пам'ятаю ті величезні черги, коли стояли хлопці по два, по три, по чотири дні, щоб попасти, записатися, власне, в 125-ту бригаду. Хотіли в той же ж день їхати на фронт.
Бригада створилася з простих вчителів, айтішників, підприємців, люди, які просто зрозуміли, що хто як не вони мають вступати до бригади ТРО. На початку війни це бригади ТРО, всі думали, що це бригади, які не воюють. Але ми сьогодні маємо приклад 125-ї бригади, яка зі зброєю тримає Україну.
У бригаді, кожен восьмий з якої львів'янин, переконані, що аби ворог не був на околицях міста Лева, треба давати йому відсіч на півдні та сході країни.
Зараз підрозділи нашої бригади воюють, ну, починаючи з Сум, закінчуючи Оріховим і Запорізьким напрямом. Всюди ви знайдете наші підрозділи. І це як і ППО, так і звичайні піхотні підрозділи, які сидять в окопах, тримають позиції.
Впродовж 3 років вони себе зарекомендували дійсно як гідні захисники своєї держави. Ми сьогодні віддали шану пам'яті тим, хто загинув, і слова вдячності тим, хто зараз воює. Стосується як від офіцера до солдата. Кожен, хто зараз в лавах 125-ї, точно робить історію.
У гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла помолилися за всіх бійців бригади, хто зараз там, де гаряче, там, де лютує ворог. Опісля вшанували кожного побратима, хто знайшов вічний упокій на полі почесних поховань Личаківського кладовища.
Довелося зустріти всіх. Це сім'ї наших полеглих воїнів, сім'ї тих, хто сьогодні безвісті, це побратими, ті, які сьогодні вже ветерани, це і ті побратими, які сьогодні і надалі продовжують службу, і зараз з тих чи інших причин знаходяться в відпустці або на лікуванні, на реабілітації в рідному місті. Надзвичайно багато було сьогодні наших бійців, які з самого початку розпочинали свій шлях із 125-ю бригадою і залишаються вірні їй по сьогодні.
П'ятьом військовослужбовцям бригади посмертно присвоїли звання Героя України: Тарасові Довгону, Миколі Макаревичу, Тарасові Чайці, Юрію Сікаринському та Павлу Думанському. Останньому було лише 19. 3 роки, як бригада захищає своє та знищує ворога. Кожного дня, фактично щохвилини, попри втому, попри втрати, бійці 125-ки тримають стрій із, як і 2022-го, нездоланним бажанням перемогти. Боротьба триває.